Occasion – нагода, випадок, подія, іменник. Спричиняти, викликати, дієслово. Noun – a particular time or instance of an event. A special or important event, ceremony or celebration. Певний час або випадок події. Особлива або важлива подія, церемонія чи святкування. Verb – to cause something. Викликати щось. Формальне використання. For example, 1. We mark this happy occasion with a special dinner. Ми відзначаємо цю щасливу нагоду особливою вечерею. 2. His remarks occasioned a heated debate. Його зауваження спричинили бурхливу дискусію. 3. Special occasion. Особлива нагода. 4. On occasion. Іноді, час від часу. 5. To rise to the occasion. Бути на висоті, впоратися із завданням, коли настає важливий момент. 6. Occasional. Прикметник. Випадковий, нерегулярний. 7. Occasionally. Прислівник. Іноді, час від часу.
That's a special occasion.
I only eat them on special occasions.
What's the special occasion?